п'ятдесят бронежилетів найвищого ступеня захисту, радіостанції та речі, необхідні солдатам у побуті. Все це передав для потреб Ковельської військової частини А двадцять сорок два народний депутат України Степан Івахів. В рамках започаткованої ним та колегою по парламенту, депутатом Верховної Ради від Волині Ігорем Єремеєвим, соціальної ініціативи «Збережи життя солдату» народні обранці забезпечують українських військових засобами персонального захисту, створюють для них необхідні умови для безпечної служби і, що важливо, особисто контролюють, аби така матеріальна допомога оперативно та невідкладно доходила до військових.
Одіти солдата треба, нагодувати треба, дати засоби захисту йому треба, бо це його життя. То ми прийняли рішення конкретно фінансувати такі речі. Я приїхав сьогодні до вас, ми їздимо по інших військових частинах. Ми е, закупили вже для хлопців з Миколаївської сімдесят дев'ята бригада. Да. Ми їм закупили двісті вісімдесят сім комплектів, е, теж повної екіпіровки. Другий, третій резервний батальйон Національної гвардії України. Вони сьогодні проходять навчання, готуються е, теж для виконання своїх службових обов'язків, їх підготовлюють. Да? Ми теж прийняли рішення їм там допомогти. Вони дали перечень обладнання, ми прийняли рішення закупити два автомобілі і дати їм обладнання. Отаким чином, так я рахую, що має сьогодні робити кожна людина, яка має на це фінансові можливості.
Командир військової частини майор Тимофій Єрохін подякував Степану Івахіву за допомогу і запевнив, що особовий склад частини готовий з честю виконати будь-який наказ командування по захисту миру та територіальної цілісності України.
Бронежилети, матраси, подушки, простирадла, рації вкрай необхідно для забезпечення нашої постійної життєдіяльності. Бронежилети необхідні для забезпечення збереження життя військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойове завдання як в пункті постійної дислокації, так і в районі призначення. От. Дякуючи наявності цих бронежилетів, ми по максимуму змогли забезпечити безпеку нашому особовому складу. Хочу сказати слова великої вдячності народному депутату Івахову Степану Петровичу за той посильний благодійний внесок, який він зробив, в частності в нашу військову частину. От. Від себе особисто, від всіх військовослужбовців хочу сказати, що ми зробимо все можливе для забезпечення нашої територіальної цілісності нашої держави, незалежності і соборності.
Ті, хто приміряв нові бронежилети, відзначають переваги такого спорядження.
Ну, порівняно з тими, ті, що у нас були раніше, ми з ними користувалися, їздили там зі зброєю і інші моменти були. Ці набагато комфортніші, не так тиснуть, легші. Ну, напевно, надійніші, п'ята категорія, якби.
В ході розмови з військовими Степан Івахів зауважив, що в умовах неоголошеної війни Росії проти України надважливо, аби українська армія володіла сучасними методами збору розвідувальної інформації та ведення бойових дій. Чисельні зустрічі народного депутата з військовими експертами, науковцями, тими, хто має досвід бойових дій, переконали його в тому, що в Україні є найсучасніші воєнні розробки та фахівці високої кваліфікації. Багато справжніх патріотів готові захищати країну. Тому створення сучасної армії – це сьогодні не просто питання часу, а й завдання номер один для того, аби зберегти Україну.